Село Малехів розташоване неподалік Грибовицького сміттєзвалища. Михайло Заєць живе тут від народження.
Це ще мій прадідусь зробив ту криницю. Користувалася, була файна, вода смачна. Але після того, як сміттєзвалище в Малехові зробили, щоразу погіршувалася якість води. Минулого року я зробив аналіз води, не можна навіть посуди мити.
Грибовицьке сміттєзвалище увесь час неправильно експлуатували, каже екологиня Ольга Мелень-Забрамна. Через це і забруднювалося навколишнє середовище. Та найбільше шкоди принесли пожежа та обвал на полігоні.
Було завалено частково озера з інфільтратами і частково був перелив інфільтратів, розлив з тих озер в найближчі там ґрунтові води, в невеличкі потічки. Відповідно, це спричинило додаткове забруднення води і ґрунтових ресурсів. Ці всі інфільтрати, вони мають і важкі метали, і інші забруднюючі речовини. Це те, що все вимивається з тіла сміттєзвалища, проходить крізь всі відходи. Зараз і ґрунти, і водні ресурси довкола сміттєзвалища, вони ще продовжують бути забруднені, бо вони забруднювалися таку велику кількість років. Навіть у нас є дані, що і городина, які вирощують люди, що живуть близько сміттєзвалища, вона також є досить небезпечною.
Зараз на полігоні збирають інфільтрат у спеціальні озера. Працюють дві станції його очистки. Наприкінці цього місяця також планують розпочати процес дегазації. Площа сміттєзвалища близько 39 гектарів. Зараз триває технічна рекультивація. Відбувається виполеження схилів.
На товщу сміття ще накладається ґрунт 30 см, після того ще дренажні шари, геотекстиль, щебінь, будуть вкладатися труби для поверхневого горизонтального відкачування газу, який буде утворюватись, і потім все це зверху накривається мембраною, водонепроникною. І от саме накриття мембраною – це вже закінчення технічної рекультивації, так би мовити. На який інфільтрат буде утворюватися, а він ще буде якийсь проміжок часу утворюватись, то обов'язково організовується збір цього інфільтрата правильний. Очисні споруди ви наші знаєте, бачили. Двоє очисних споруд, зворотнього осмоса і станція хімічно-біологічної очистки Рогова. Так що, в принципі, по великому рахунку ми справимося повністю з любою кількістю інфільтрата, яке тут буде утворюватися.
Суть цих робіт, за словами Святослава Євтушенка, повністю законсервувати сміттєзвалище, щоб нічого не витікало назовні та не випаровувалось, і аби нічого не потрапляло на територію сміттєзвалища. Технічна рекультивація, згідно з контрактом, має закінчитися 2022 року. Її вартість більше 17 мільйонів євро. Це гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Після цього розпочнеться біологічна рекультивація.
Біологічна рекультивація – це знову дренажний шар вже з піску, укріплення укосів, навезення сюди родючого ґрунту. І тоді вже можна буде розбивати алейки, висаджувати низькорослі дерева не дуже розвинутою корневою системою, ну і відповідно робити тут парк або Будемо вже думати, що треба робити далі.
Біологічна рекультивація за планом триватиме до 2025 року. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.